Друзі, я вас вітаю на каналі MOTOPROX. Тема нашого відеоролику буде захист від переохолодження та промокання. Сьогодні розберемо не лише екіпірування для мотоциклістів, а для ваших залізних коней та гаджетів, без яких зараз майже кожен з нас не уявляє своє життя. Осінь – це така пора року, коли потрібно утеплюватися та запасатися дощовичками. Катати в літній куртці вже не вийде через доволі таки низьку температуру. Я думаю, нікому з вас не потрібно застудитися чи куди більше. Тому ми маємо для вас ось такі комплекти термобілизни, які будуть зберігати тепло вашого тіла і ви будете почувати себе максимально комфортно. Це термобілизна від бренду Rebelhorn, Польща. Вони добре тягнуться, але існують і багато інших термобілизн від інших виробників. Наявність так само уточнюйте. Таку термобілизну краще вдягати під мотокуртки, які не продаваються. Або ще кращим рішенням буде для вас це придбати такого типу комплект, який складається з мотокуртки та мотоштанів. Давайте розглянемо більш детально цей комплект. Це виробник Shima. Я вам скажу, за свої кошти це прям реально топ. Тут матеріал кордура. Такий комплект має декілька підкладок, які повністю відстягуються. Це підкладка з мембрани проти дощу і вітру. Ось вона. А також тепла підкладка. Повний захист. Це у нас лікті, плечі і спина. Також тут присутня вентиляція. Якщо все ж таки потеплішало на вулиці, можна зробити ось так. Ну, типу, це всередину покласти. І з цієї сторони так само. Кармани тут маємо. На мотоштанах теж маємо вентиляцію, вона ось тут відкривається таким чином і сюди завертається. Комплект реально класний, можна знайти якийсь подібний, якщо цей не підходить. По ціні приблизно куртка буде коштувати така в районі 9 тисяч і штани 7,5, якщо не помиляюсь. Актуальну вартість ви можете запитувати у наших менеджерів, тому що ціна може змінюватися частково через курс долара. Ні для кого не секрет, що не всі мотокуртки йдуть з мембраною, котра не пропускає вологу. Але захист окремий від дощу є, і це мотодощовики. Вони існують суцільні, по типу як комбінезон, це оксфордовський, або окремо можна придбати дощовик мотокуртку і мотоштани. Зараз я покажу, як виглядає цей дощовичок на мені. В комплекті ось така наліпка йде і сам дощовик від Oxford, це виробник Великобританії. Він також йде з рефлективними вставками. Цей дощовик повністю не пропускає вологу.
Молнія і наліпка. Застібати не буду. Наліпки. Ну, ось так він і виглядає. Є також і зеленого кольору, і штани так само, чорні і зелені існують. Цей дощовик треба вдягати саме на вашу мотокуртку, ну і штани так само вдягаєте поверх своїх штанів. Також існують мотобахіли, які теж будуть захищати ваше взуття від вологи. І так само дощові рукавиці. Зараз я вам продемонструю. Бахіли це від виробника Oxford, підбирається там за розміром, там MSL, в залежності який розмір європейський у вас, там все в принципі написано. Повністю не промокаючі, матеріал дуже стійкий. Рукавиці Rebelhorn, вони вдягаються поверх рукавиць ваших, і ось так вони виглядають. Тут на три пальці, так вони зробили. По цінам приблизно бахіли в районі 1000 будуть коштувати, моторукавиці плюс-мінус так само. Друзі, якщо бажаєте ще краще утеплитися, зверніть вашу увагу на ось такі балаклави від Oxford. Вони на флісі, по розміру вони універсальні, дуже теплі і приємні на дотик. Вони йдуть більш подовжені, що будуть ще краще зігрівати вас. По ціні вони плюс-мінус 550 гривень, але все ж таки уточнюйте у наших менеджерів. А як же гаджети, якими ми користуємось під час катання? Тут все дуже просто. Для нас все продумали. Дивитися треба в сторону тримачів для телефонів, які захищені від вологи. По прикладу, це ось такий Shad, але є і інші виробники. Капа, я знаю, теж робить дуже непогані чохли. Такі чохли не тільки захистять ваш телефон від дощу, а ще й створять комфортні умови для користування. По ціні цей Shad приблизно 2300, Капа, в принципі, так само десь буде коштувати. Тут такий ущільнювач є, кріплення саме. Ну, в принципі, і все.
Якість у Shad і у Капи дуже крута. Я вам так скажу, друзі, якщо ви бажаєте прям крутезний, класний чохол, який буде жити довго, треба дивитися на чохли від 2000, це мінімум. Все інше, буде не дуже. З тримачами для телефонів ми розібрались. А що ж там для захисту вашого мотоцикла від опадів? Тут теж дуже все просто. У нас є також що вам показати. Це ось такі моточохли від виробника Oxford. Ось такий моточохол Aquatex Oxford коштує в районі півтори десь тисячі. Він з такого матеріалу. Захист у нього від вологи, від променів, від снігу. В принципі, якщо ви зберігаєте ваш мотоцикл на вулиці або на відкритій місцевості, такий чохол прослужить вам десь 2 сезони, скоріш за всього, максимум, 2-3. Якщо бажаєте взяти або дивитись на чохол, який буде більш витривалий, це ось такий Oxford Rain-X. Матеріал тут трошки інший, але функція така сама. Бачите, тут матеріал більш плотний, що також буде захищати від променів, опадів різних. Ну і прослужить він вже більше. Ну і ціна тут теж інша. Такий Rain-X коштує в районі 3,5 тисячі гривень. Якість непогана у Oxford. Вони роблять не тільки моточохли, а й різні вироби. Ми вам показали самі ходові товари, які у нас є, але все ж таки у нас їх велика кількість за різною ціновою політикою, також за різними брендами. Тож звертайтесь, ми вам допоможемо. Що ж, друзі, який висновок ми можемо зробити з цього? Катати потрібно в захисті і комфорті, тому не нехтуйте цим правилом. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже саме це надихає нас робити крутий контент саме для вас. Ну і ще допомагає просувати наш канал. До зустрічі!